Волочиськ святкує День Незалежності та День міста одночасно. 24 серпня за підтримки благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» в районному центрі пройшли масові святкування. Волочиська громада – одна з наймасовіших, тому саме у державне свято підбивають підсумки першого року об'єднання.
І сьогодні наша громада налічує 33,5 тисячі населення. Багато завдань, багато викликів. Але відрядно те, що обрали старост, які разом з нами, з виконавчим комітетом сьогодні працюють над покращенням і розбудовою нашої громади.
Впевнений, що Волочищина була, є і буде лідером серед районів Хмельницької області. Буде лідером для того, щоб показувати приклад, як треба робити добрі, позитивні справи.
З самого ранку кращих трудівників нагородили подяками та пам'ятними подарунками. Серед кращих і громада сіл Бальковець та Користової.
Все наладжується, працюємо на розвиток громади і на розвиток наших двох сіл, району, міста.
Спільна молитва за Україну об'єднала волочищан, що смиренно просили миру для держави.
Жителі, дійсно сьогодні видно, що наші жителі Волочиського району переймаються цим святом, видно почуття патріотизму, тому що є віра в те, що ми сьогодні єдина соборна держава. І сьогоднішній день ще символізує тим, що сьогодні нас прийшли і прочитали молебень за державу 36 священників.
Ця віра і любов до нашої батьківщини, вона виховує кращих синів і патріотів нашої батьківщини. І буде єдність, буде любов, і буде держава Україна.
Люди, що звеличують працею свій рідний край, цього дня отримали ювілейні медалі 25-річчя незалежності.
День Незалежності нашої рідної неньки України, який сьогодні 25 років, це надзвичайно для нас патріотичне, в першу чергу, символічне і важливе свято. Отож я хочу вірити і буду робити все для цього від мене залежне, щоб ми були по-справжньому незалежні, вільні, суверенна європейська Україна, в якій буде приємно жити, комфортно жити, в державі, в якій будуть радіти наші діти і тішитися батьки за досягнення своїх дітей.
Поки на сцені свою майстерність показували творчі колективи, на головній площі міста роздавали святкові частування від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». Запашний банош прийшовся до смаку містянам. Для наймолодших організували безкоштовні батути, а в цей час у наметах громади демонстрували свою гостинність.
Все, що є, все смачне, все свіже, зготовлено своїми руками.
Проте не лише у Волочиську нардеп та його фонд долучився до святкувань і у Хмельницькому районі. У селі Малиничі сотні жителів селища та околиці пригощалися хрусткими ковбасками, а діти досхочу розважалися на батутах. Приймали вітання і від районного керівництва.
Незалежність – це не тільки право народу самостійно визначати свою долю.
але й водночас святий обов'язок в будь-яку хвилину стати на захист своєї землі.
Святкова програма у Волочиську закінчилася пізно увечері. Запальний Дзідзьо розважав публіку та дарував свої пісні. Завітав співак на запрошення народного депутата України Сергія Лабазюка. У своєму короткому інтерв'ю кумир розповів про своє трактування поняття патріотизм.
Коли ти народився в Україні, живеш, або навіть коли ти виїхав, із любов'ю працюєш, сумуєш, тішишся разом зі своєю державою.
Так щиро та людно Волочищина зустріла 25-й рік незалежності країни.
Шановні земляки, сьогодні ми з вами зібралися на цьому майдані, щоб відзначити 25-ту річницю незалежності України. Справжню нашу незалежність, яку ми так довго виборювали, яку ми так довго хотіли. Наші діди-прадіди боролися заради того, щоб ми мали світле майбутнє, і ми його маємо. Ми маємо завдяки нашим героям, які сьогодні борються за нашу незалежність в зоні АТО.
Майдан був вщент заповнений людьми, а діти весело підспівували під запальні композиції Дзідзьо. А піднесений настрій та патріотизм цього дня переповнювали серця подолян.